На огляді LED-підсвітка з артикулом 13805. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина однієї 667 мм. На планочці 6 LED-діодів, напруга 1 3 вольти. Кругла лінза діаметром 15,5 мм. Маркування. Планочка має один канал з напругою 16 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.